Мені треба позустрічатись з Петром, Дімою, Васею, щоб зрозуміти, з ким мені комфортно.
Я знаю, хто я в Христі, і моя цінність не залежить від кількості відносин. Я знаю, що Бог дасть правильну людину в правильний час.
Якщо мені щось не подобається, я просто розведусь, тому що я знаю, що я достойна більшого.
Сім'я – це клятва перед Богом, а не тимчасовий контракт. Любов – це вибір, а не емоції. І ми вирішуємо проблеми, а не тікаємо від них.
Я буду незалежна і нікому не дозволю диктувати, як мені жити.
Істинна сила жінки в мудрості і кротості. Я не доказую свою цінність, а розкриваю природу, дану Богом.
Я буду брати від життя все, досягати, заробляти, не зважаючи ні на що.
Я дружу з вірністю, моє багатство у Бозі. Він моє джерело, я довіряю йому всьому.